Вправа 1134. Накресли координатний промінь, взявши за одиничний відрізок 11 клітинок зошита. Познач на ньому дроби. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Ну що ж, давайте тоді візьмемо лінійку і будемо креслити. Нехай тут у мене буде початок променя, кінця у нього немає. Ось ми провели. Добре. На початку тоді позначаємо 0. Ну, а тепер через 11 клітиночок поставимо тоді одиничку. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ось тут позначаємо, це буде одиничка. Ну а зараз давайте покажемо, що ми його поділимо на 11 однакових частиночок. Ну, давайте позначимо ось тут, де у нас клітинка, що це у нас однакові частинки. Ось вони. Є. Ну а зараз нам треба позначити на ньому, ну, спочатку дріб 3 одинадцятих. Ну що ж, тоді давайте я виберу якийсь колір. Ну і тут у нас 0, тут у нас 1 одинадцята частинка, 2 одинадцяті, а тут у нас 3 одинадцяті. Підписуємо, що це у нас буде 3 одинадцяті частинки. Далі дріб позначили. Наступне 5 одинадцятих. Ну що ж, беремо наступний колір. І позначаємо тоді тут 3, тут буде 4, наступне у нас буде 5. І підписуємо, що це у нас буде 5 одинадцятих. Є. Наступний колір. Так. Наступне 1 одинадцята. Ну це тут у нас 1. І підписуємо, це буде у нас 1 одинадцята. Є. Наступний колір. Так, 8 одинадцятих, 5 одинадцятих, 6, 7, а ось тут у нас буде 8. І підписуємо. Це у нас буде 8 одинадцятих. Так, є. Ну і останнє 10 одинадцятих. Ну, давайте ще якийсь колір виберемо. Отже, 8, 9, 10. Ну, а тут буде 11 одинадцятих або одиничка. Нам треба 10 одинадцятих. Підписуємо. Це у нас буде 10 одинадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на позначення на координатному промені дробів. На цьому вправу завершено.